Школа — це не лише про уроки і навчання. Сьогодні це насамперед простір здоров'я і безпеки, досвіду та зростання. Українсько-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я» допомагає закладам освіти створити середовище, де і діти, і дорослі знають, що таке здорове харчування, люблять рух, піклуються про психологічний добробут та допомагають тим, хто має проблеми зі здоров'ям. Такий підхід називається «Модель здорової школи».
Все, що відбувається в школі, всі люди, які оточують дітей, так чи інакше можуть мати вплив на їхнє здоров'я або своїм прикладом, або тими знаннями, які вони передають, або тими послугами, які вони надають.
Найперше – це здоров'я. Проєкт навчає медичних працівників, як правильно супроводжувати дітей з хронічними захворюваннями, а вчителів фізкультури промотувати рухову активність.
Звертаємо велику увагу на спорт, на активні перерви, на рухову активність учнів. Сприяємо організацію цих активних перерв, велопробігів, проводимо між учнями різні конкурси, змагання, завдання, марафони. Все це відбувається не тільки у межах навчального закладу, стараємося охопити і громадськість.
Вже понад 200 вчителів навчилися принципам здорового харчування і за допомогою інтерактивних матеріалів можуть навчати цьому учнів та колег.
На уроках основ здоров'я, також на інших уроках у позанавчальний час ми інтегруємо різноманітні освітні проекти, які включають знання про, наприклад, надписи на етикетках продуктів. Діти визначають, який вміст продуктів, що корисно в цих продуктах, що варто не купувати. Ми часто спілкуємося з нашими батьками, вчителями і дітьми стосовно меню в нашій шкільній їдальні, проводимо анкетування, враховуємо пропозиції.
Разом із командою «Культура їжі» проєкт навчив 120 шкільних кухарів готувати страви за оновленим меню. Лиш уявіть, скільки дітей тепер зможуть полюбити корисну та смачну їжу.
Дуже добре, що зараз овочевого багато і фруктового. Запіканок дуже багато зараз в різновидності, сирники з різними підливами.
Також кухарі освоюють нове обладнання, яке проєкт «Діємо для здоров'я» допоміг придбати школам під час війни. Це холодильники, посудомийні та пральні машини, новий посуд. Загалом проєктну підтримку у розмірі понад 4 мільйони гривень отримали ще 74 пілотні школи. Зараз це обладнання служить дітям та полегшує роботу працівників їдалень.
Через наш заклад пройшло дуже багато людей, більше тисячі, скажімо так. Кожного дня від 60 до 80 людей переміщалося. Одні вибували, другі прибували. Але для нас було важливо накормити, підтримати, обігріти, створити умови для елементарних санітарних норм. Допомога, яку надав проект «Діємо для здоров'я», був для нас дуже важливим в цей момент.
Діти не мають знати, що таке війна, але сталося інакше. Тепер наше завдання – зробити усе, щоб вони дізналися, що таке здорове і щасливе життя. А навчитися цьому вони зможуть у здоровій школі, де усе працює на благо нашого майбутнього.